Привіт! І сьогодні ми з Чебуратором. Куди він побіг? Максимом будемо визивати жуткую панду. Ми зайшли на сервак, а тут уже безлікий повісився. В общем, ні. Та, короче, його не буде звук чутно. Ну нічого. Для того, щоб призвати жутку панду, нам треба заспавнити панду. Боже, я налякався цього звука. І виставити їй в живот. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Все. Ну, красава. Щоб наверняка. Все, ми її сломали, тепер ждем. Сейчас я йому напишу в чат, що. Так, де тут? Ждем, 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 ждем. Пока ми ждем, е... я пишу. Так, дайте напишемо йому ждать. Хто не знає, що це за міф, е, то це жутка панда, яка буде спавнитися, крашить нам сервер, ламати нам телефони, і ми, як завжди, будемо її визивати. Коротше, це містика. Лучше, лучше заховатися кудись і не вилазити. М, Ну, ось тут цей чебурек пригає. Тільки не це. Я собі зараз буду тут строїть. А, він вирішив уменьшитися. Да, в принципі, він може уменьшатися, все равно ця фігня нам може крашнуть. Сервак, да, я удалю портали. Вони нам не нужны. Ну, я би провірив би, сходив би. Блін, тут у нас безликий повісився. Якби. Таке. М, Так. А... Мені це не нравится. Тут везде ця кров. Ладно, я лучше піду на базу. Я пишу let's go, let's go, let's go, let's go. Ладно. Поки щоб я обустроїв якусь базу. Ну, не знаю. Я б обустроїв би якусь базу. Я б базу. Напишу. Ти що по мені стріляєш? Мелкий ти! Ти мені зараз весь відос іспортиш! Чебуратор ти! Тупий. Сейчас він все іспортить, як завжди, потім із-за нього перезаписувати. Я пишу мир. Бо зараз він як почне своїм ПВП сраним. Так, я пишу го базу. Я йому пишу го базу. Ну, а тут буде. Що тепер? Я напишу.
Ну, конечно, треба ще ждать. Но она должна сразу появиться, но лучше ждать. Бо у нас тут база така опасна буде. Тут і мост. Хоча б я б пішов би на мост. Я б пішов би на мост і заліз би на кришу. От так би. І сидів би тут на криші. Подзвони. Вже тихо. Ладно. Э, не будем на це обращать внимание. Так, у нас цей чебуратор стоїть. Там мост. Но ему видно наплевать. Ладно. О, тут есть табуретка. Це що, блін, було? Я тільки що крінж такий зловив. Я вже думав, це, це панда тупа. Безмозгла панда. Напишу. Ну, е, так, я піду подивлюсь. Надо взять. Надо взять нашу пушечку в руки. Стоп, на це. Оце. І підемо подивитися. Так. Ну, блін. Ну. Стоп. Ну, у мене зависло. У мене зависло. У мене зависло. У мене зависло. Панда. Ладно, на цьому відео я буду заканчивать. На цьому у нас все. Всім пока. А цей пішов її розстрілювати. Ладно, всім пока. Боже.